Всім доброго вечора. Сьогодні ми з вами дивимося біжутерію з Таїланду. Тут буде позолота або покриття родієм, або треба дивитися, <laughs> бо тут все, мені здається, різне. От, наприклад, позолочені сережки тільки одні. Вони з аметистами, сімсот гривень вартість. Ну, в принципі, більш-менш приблизно буде така вартість. Позолочені одні, такі а-ля вінтажні золоті з природніми аметистами красивими. Аметист десь, я думаю, міліметрів шість-сім, він такий пухкенький, приємний. Камінчик, оправа типу корони. Люблю таку оправу, буде гарно на маленьке вушко, та, в принципі, я думаю, і на середнє також. Є ось такі у варіанті з позолотою аметисти, або зараз покажу інший варіант. А ви поки подумайте про аметист. Вони дуже гарні, в принципі, обидві. Або топаз білий в посрібленні. Тут саме посріблення, не покриття родієм. Точніше, без покриття родієм, просто посріблення. Ось такий. Як ви думаєте, який варіант краще? Так або так? Ці як золоті. По сімсот гривень такі модельки. Топаз такий блакитний, світлий небесного кольору. Лучка сімнадцять, сімнадцять і два. Щось мені важко вимірюється. Тут світлий красивий аметист, фіаніти і по, по краям два танзаніти. шістсот п'ятдесят гривень вартість ось така ніжна, красива. Біжутерії небагато. Я не знаю, буде у нас тут відео десять хвилинок, чи, можливо, я наговорю щось. Ось такий. Тут десь також міліметрів шість-сім камінчик, він невеличкий, танзаніти по три міліметри. Ось такий гарний перстень, цей родований. Тут щось там нацарапкано, але то всередині не срібло, якийсь, якийсь метал. Я мала на увазі, що в сенсі, може, на якихось прикрасах є цифри дев'ять два п'ять, але то не є срібло. Ось такі сережечки-бантики, сим-, симпатюшечки такі. На гвіздочках чотириста вісімдесят гривень. От такі вони об'ємненькі. Те, таке, що треба більш-менш виміряти. Тут два і два, якщо у вас є щось недокомплектоване з фіанітами, то, в принципі, вони самі по собі такі нарядні. Я думаю, що за чотириста вісімдесят гривень можна взяти та вдягати там щось як святкове, коли потрібно вам переливатися. Вони будуть дуже блистіти.
Ось такі класні фіанітові, вони з покриттям. Такі приємненькі, на вушко, напевно, красиво будуть, мені здається, як такі бантики. Хромдіопсид, ось таке щось типу хрестика, не знаю, шістсот п'ятдесят гривень з крильцями. Як воно називається? Щось таке чудакувате. Давайте поміряємо для чокерів. два сантиметри. В мене, напевно, ще один чокер є з хризоліту. Можна було б його, мені здається, поставити, бо він там дрібненький буде. Вушко невеличке тут, але туди він має пройти. В кого шпінелька два міліметри є, то також буде. Зелений хромдіопсид, просто така стежинка хромдіопсиду з покриттям. Кому що подобається, пишіть, напевно, а це мені потрібно було <laughs> спочатку відео казати. Пишіть, напевно, в коментарях, але якщо я спробую сама відписувати. Ось такі прикольні стильові, вони посріблені, матові, сімсот гривень. Класні такі сердечки. Я не пам'ятаю, <laughs> дівчата, що це. Якщо вам принципово уточніть, здається, це все-таки кварц, не топаз, але вони дуже гарні. Ну, знаєте, такі як замочки. І в шинці тут погано видно, бо відблискує, це фіаніти ось такими квадратиками. Вони стильові, модненькі, такі гарненькі, приємні. Мені щось вони мене так зачепили, я не знаю. Щось в них є таке молодіжне. І в окантовочці, що мені ще сподобалося, що фіанітики тут ріденькі. Ну, не, не насипом, не повністю, а там де-не-де. Вони такі, щось мені нагадують, не знаю, фірмове або що. Ось такі кільця. Е, і камінці, я не знаю, орієнтуйтесь, міліметри на чотири. А я зараз зрозуміла, що камінці, вони є круглі. Просто сердечко медикаст, але сам камінчик, о, чого я не перевернула, сам камінчик є круглий. О, до речі, в мене є аметисти з сердечками. Я не знаю, сюди вони стануть чи ні, камінці, але ви зрозуміли <laughs> мою думку. Ось такі сережечки класні. Не заберете, лишу собі. Це таке, що потрібно. Ну, в принципі, воно в мене вже закінчується, небагато прикрас. Так, я брала на пробу, це у нас друге таке відео. В розмірі дев'ятнадцять і п'ять.
дев'ятнадцять і чотири, дев'ятнадцять і п'ять, модель поцілунок хризоліти з фіанітами, шістсот п'ятдесят гривень вартість ось така каблучка, вона з покриттям іде, там щось нацарапкано. Але ми зрозуміли, що ми не віримо всьому, що нам пишуть. Не вірте всьому, що вам пишуть. Мені можна вірити, бо я люблю, дівчата, прикраси. Я не знаю, це моє серце. Мені як пишуть там, що щось сподобалось, мені це, знаєте, як бальзам мене гріє, я аж стрибаю від радості. А як пишуть, що навпаки не сподобалось, то я засмучуюсь і, напевно, вибиваюся з життя, ну, на пару днів точно. Ну, всяке буває, дівчата, може і моделька не сісти, може розмір не підійти. Або з останнього в мене було, що ой, а я думала, що ці сережки крупніші. Ну, теж таке буває, дівчата. Я думала, що вони крупніші, а ви прислали якесь маленьке. Я думала, що це намисто буде яскравіше, а воно якесь не таке яскраве. Дівчата, у мене тут така здоровенна лампа, мені її чоловік ще купляв оцей жорсткий карантин, і йому її дістали буквально, як із того фільму, буквально із піджака. <laughs> Коли в мене е, перегоріла моя лампа, от, йому її так дістали за сто гривень, дай Бог жіночці тій здоров'я, що реально лампа вже стільки років працює. Так, я вибачаюсь, це я кажу до того, що е, в мене освітлення, щоб вам було добре видно камінці. Тому що при денному освітленні вони можуть виглядати трошечки, може, десь і не так яскраво. Здається, я забула вам показати класну каблучку. Із минулого відео в мене лишилася ще одна. Так, ось ця каблучка з рожевим кварцом, величенька, вісімсот гривень. Вона тут типу регулюється. Ну тут, знаєте, вартість так, за, за камінчик. Вона з покриттям така блискуча, фіаніти по краям, об'ємненька. вісімнадцять і два розмір. Ось такий типу перстень. Е, дівчата, він регулюється, але я не знаю, як його відрегулювати. Чесно, це біжутерія, ви її почнете регулювати, ви її можете зламати. Це або майстер має робити, який, який займається саме таким, або от лишити і не чіпати. вісімнадцять і чотири розмір, може вісімнадцять і п'ять, отак воно нехай і буде. Це означає, що воно може трошечки там спружине на ваш розмір, але критично його не змінити, я так вважаю. два сантиметри На чотирнадцять рожевий кварц. Такий приємний відтіночок. Ось так знизу зроблено, він там проклеєний. Ось таке. Так, і зараз я дістану, дивлюся, що маю з попереднього відео, бо сама не пам'ятаю, що в мене там лишилося. Лишилася каблучка з празеолітом, от її я пам'ятала, вона є в розмірі, не відкривається. Ця дев'ятсот п'ятдесят в розмірі сімнадцять і два приблизно, сімнадцять, сімнадцять і два в позолоті, празеоліт та фіаніти. Тут трошечки може регулюватися розмір, але воно, ні, ну, воно м'якеньке, його можна обережно підрегулювати. Ось мені ось так. Красивий празеоліт тут у нас п'ятнадцять на десять в лимонній позолоті. Ось такий празеолітик. І шістсот п'ятдесят це з цитринами ось ці, зі світлими цитринами, такі квіточки з покриттям. Невеличкі, тут, ну, десь міліметрів вісім цитринчики красиві. Не впевнена, що в мене лишився цитриновий браслетик срібний, але я покажу. Один в мене забрали, один ще має бути цитріновий, ось такий три вісімсот або хризоліт. Хризоліт трошечки крупніший, приблизно на зап'ястя сімнадцять, або ось цей зі знижкою. Якщо цікаво, напишіть, я розпишу вам по ним або дам посилання на, на відео. Це у нас срібло. Це в тему про цитрини. Біжутерні сережечки з фіанітами, ось такі сто п'ятдесят. З прикольними замочками, такий також блискучий повсякденний варіант. Тут камінці з цієї сторони і типу зсередини камінці. Позаду ось так. Ось такі. Ці маленькі сто п'ятдесят. Ніби все. В розмірі вісімнадцять, ось це дуже красиве, шістсот п'ятдесят е, з чорним е, родіюванням. Ось таке. Класне, з бджілкою. Такий приємний камінчик. От це навпаки, на відео, мені здається, гірше виглядає, ніж е, вживу. І воно таке досить масивненьке, товстеньке.
Ось таке у нас відео біжутерії з Таїланду. Сподіваюсь, що я нічого не забула. Ну, намисто, напевно, сьогодні ми вже дивитися не будемо, але, можливо, я ще зніму відео на завтра, та ми обов'язково з вами подивимось ще й красиві насичені чокери. Всім дякую, що залишаєтеся зі мною. Всім гарного вечора. До побачення.